Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами ось такі смачненькі і такі теж ліниві вареники. Для цього нам знадобиться двісті грамів домашнього кисломолочного сиру, у мене п'ять відсотків жирності, також один пакетик ванільного цукру або дрібка ваніліну та одне куряче яйце. Все ретельно перемішуємо. Якщо у вас сир був у брикетах, то подрібнювати його не потрібно. У мене сир ось такий зернистий, тому я його подрібнюю за допомогою погружного блендера. Цукор в тісто я не додаю, тому що, як на мене, воно більше починає розлазитись. Після того, як масу подрібнили, додаю дві столові ложки борошна та починаю ретельно перемішувати. Бачу, що тісто ще достатньо вологе, тому додаю ще одну столову ложку борошна. Вимішую вже руками, формую ось такий колобок. Перекладаю на дошку, де буду формувати ліниві вареники. Її я присипаю також столовою ложкою борошна. Після чого розкачуємо наше тісто в ось таку ковбаску. Розмір її визначайте самі. У мене з цього тіста вийшло дві невеличкі порції. І формуємо варенички. Можна робити так, як я, можна ось такі шматочки притискати виделкою, робити фігурним ножем або робити кульки з начинкою чи без. Тут як вам вже подобається. Киплячу воду трохи підсолюємо та викладаємо наші ліниві вареники. Після закипання варимо одну-дві хвилини. Обов'язково змащуємо вершковим маслом. У мене буде сьогодні два варіанти подачі. Перший варіант – це сметана і трохи полуничного варення. Зазвичай я не роблю наші ліниві вареники солодкими, тому що роблю їх з якимось таким соусом. Сметана з медом, сметана з цукром, сметана з варенням. А ще в цій страві мені дуже подобається те, що вона робиться швидко, можна їх заморозити, і на ранок у вас дуже смачний та швидкий сніданок. І другий варіант подачі, так полюбляє більше моя дитина, це заморожені ягоди, сьогодні це в нас лохина, а також додаю трохи полуничного варення. Можна посипати цукром, полити медом, згущенкою, кому як подобається. Ось і все, це дуже швидко, смачно і просто. Тому, якщо вам подобається моє відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!